Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось таку регланну лінію. Рапорт візерунка складає всього парна кількість петель плюс одна петля центральна. У висоту у нас 8 рядочків. Для початку ми пров'язуємо до нашої центральної петельки всі петлі лицевими. Пров'язуємо їх самостійно до центральної петельки. Ось ми дов'язали центральна наша петелька. Робимо накид до себе, одна лицева петля, знову накид до себе і пров'язуємо до кінця рядочка лицевими. Другий та всі парні ряди ми пров'язуємо по малюночку, накиди ми пров'язуємо виворотніми петлями. Пров'язувати будемо самостійно. Наступний третій ряд пров'язуємо до центральної плюс одної петлі лицевими петлями. Пров'язуємо самостійно. Ось ми пров'язали, залишилася центральна і одна петелька. Робимо накид, це наша друга прибавочка, пров'язуємо 3 лицевих петлі, накид і пров'язуємо до кінця лицевий ряд лицевими петлями. П'ятий ряд пров'язуємо до центральної плюс 2 петельки, всі петлі лицевими. Ось ми дов'язали з вами до центральної плюс 2 петлі лицевими. Тепер робимо накид, 5 лицевих петель центральних, знову накид і продовжуємо до кінця рядочку лицевими петлями. Сьомий рядочок пров'язуємо до центральної плюс 3 петлі, лицевими пров'язуємо самостійно. Ми дов'язали до центру, робимо останню прибавочку, робимо накид, пров'язуємо 7 лицевих петель, знову робимо накид і до кінця рядочку лицевими. Ось таку сьогодні ми зв'язали регланну лінію, повторюємо з першого рядочку. Дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та поширюйте це відео, а також пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!